Вітаю вас, друзі, на каналі Анаїс. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите лайки. Цей канал насправді поки що тільки починає, розганяється у своїй роботі, але я вам всім обіцяю дуже багато цікавої інформації. Отже, сьогодні я продовжую, можна сказати, тему реінкарнації, тему душ, але сьогодні поговоримо про стосунки, такі як рідні душі. Про кармічні стосунки вже є записаний ролик, ви можете його передивитися а, нижче, ви можете його передивитися на каналі. Зараз буде продовження про стосунки, про рідні душі. Отже, хто це такі рідні душі і як впізнати у іншій людині а, свою рідну душу? Ну, зазвичай я хочу розповідати про стосунки між чоловіком і жінкою, хоча дуже часто трапляються рідні душі і серед однополих а, людей. Це може бути між чоловіками, може бути між жінками, це не виключення. Зараз я почну про стосунки все ж таки. Ці стосунки, звичайно, як і всі кармічні стосунки, ці стосунки теж відносяться до кармічних стосунках, стосунків. А отже, що це таке кармічні стосунки? Це стосунки з, скажімо так, з минулого. Це вже ті душі, які є для вас знайомі, з якими ви вже колись зустрічалися і, можливо, у вас є якісь недозакінчені справи. Що стосується кармічних стосунків, то у вас можуть бути борги перед один перед одним, у вас можуть бути певні договори, уроки, які ви повинні пройти у цьому житті. Це вважаються самі складні стосунки, але ми ще дійдемо до, на мій погляд, самих складних стосунків. А отже, сьогодні рідні душі, я би сказала, що це самі приємні стосунки і самі легкі стосунки, які можуть бути між парою.
Хоча вони також відносяться до кармічних стосунків. Почну з цього, що рідні душі – це душі, які походять з одного духовного джерела. Тобто не з одного прародителя, не з одного духу, а з одного духовного джерела. Тобто не одна душа і розділена, як це розповідають про близнюкові душі, близнюкові стосунки, а це різні душі, тільки вони походять з одного того самого джерела. Саме тому вони вважаються рідними. Це завжди відчуття рідної душі присутнє. Навіть ті люди, які не цікавляться тим феноменом, хоча, мені здається, всі зараз вже знають і цікавляться про рідні душі, і, і це завжди було, вони здатні відчувати ці свої рідні душі. На це є дуже багато причин. Ну, по-перше, це завжди буде пізнавання цієї душі, як, в принципі, і всіх кармічних стосунків. Це буде по-різному, це може бути проявлятися по-різному у людей, але точно буде пізнавання. У кожного буде своє індивідуальне бачення цього пізнавання. Хтось просто відчуває тепло від людини, хтось не може пояснити, як це. Просто є відчуття якогось дежавю, що ніби ти вже знаєш цю людину, можливо, ви зустрічалися. Це ти відчуваєш душею, своєю інтуїцією, але ти розумом розумієш, що ти вперше бачиш цю людину. От саме такі подібні впізнання рідної душі будуть у вас при зустрічі з такою душою. Інші цікаві особливості при впізнанні такої душі – це коли люди знаходять відразу спільну мову. Але люди знаходять її по-дружньому.
По-теплому, так би я би сказала, розуміючи один одного. І це буде обов'язково спокійно. Це буде спокійне, приємне спілкування і тепле. Обов'язково від цього спілкування буде віяти теплом. Це не так, як при кармічних стосунків просто тягне до людини, хоча ти не знаєш навіть чому, можливо, ця людина і не є тобі дуже близька, але тебе тягне якоюсь неймовірною силою, якоюсь стрілою Купідона, і люди просто притягуються. Навіть бувають такі случаї, що люди спочатку мають якусь претензію зразу до цієї людини, але все одно потім притягуються. Ні. Рідні душі буде спокійне, приємне притяжіння, буде спільні якісь інтереси, будуть таке дружнє притяжіння, коли людям хочеться дружити між собою, розмовляти, можливо, кудись ходити разом, пізнавати щось. Цим людям завжди легко і спокійно один з одним. Вони не відчувають якоїсь шаленої пристрасті один для одного, один до одного. Ні, цього немає, це є у кармічних стосунках. Це може бути у близнюкових душах, але не у рідних душ. Запам'ятайте, рідна душа завжди буде спокійно відноситися до своєї пари і, в першу чергу, по-дружньому мати спільні інтереси, можливо, можуть бути навіть подібні між собою люди, зовнішність або навіть характер, темперамент може бути подібний. Є особливість, що у цій людині, у своїй рідній душі буде обов'язково відчутно цінність. Цінність така сама цінність, як у тебе, як у вас. У вас буде однакова цінність, а отже, це є найважливіше при будуванні сім'ї, при будуванні пари. Можуть бути різні інтереси, можуть бути різні професії, різні хобі, але якщо у людей є одна спільна цінність, Однакова цінність життя, тоді це буде сильний союз. Отже, в першу чергу завжди звертайте увагу на цінність цієї людини і чи вона співпадає з вашою особистою цінністю. Ще є один такий хороший, хороша ознака, сильна ознака, яку би я хотіла відзначити, крім відчуття рідної душі, крім відчуття такого, коли ти вже ніби знаєш цю людину, але розумом розумієш, що не знаєш, запах. Я би вам акцентувала звернути увагу на запах людини. Звичайно, цей запах ви можете почути при близості або просто при зближенні, коли ви обіймаєте людину, так, близько до неї знаходитеся, ви можете відчути цей запах. Вам запах цей буде подобатися, і він буде вам підходити. Вам буде цей запах приємний і навіть такий притягуючий. Ви ніби як будете відчувати, що це ваш рідний запах. Звичайно, це запах природній. Це не парфуми, це не гелі для душу, не мил, мило і так далі, не крема. Це природній запах шкіри, волосся. Дуже добре на голові можна відчути у людини цей запах при волоссі. Отже, зверніть на це увагу. Якщо вам запах людини приємний, якщо цей запах вам максимально підходить, це одна з ознак, що ця людина являється вашою рідною душею. Рідні душі, вони а, як друзі. Вони з самого початку стають друзями. Їм легко один з одним. Вони насправді дружать. В них може бути оця їхня дружба навіть міцніше за будь-що, за їх сексуальні стосунки, або ж, не знаю, за будь-що в них буде на першому місці їхня дружба між собою. Це є головна ознака між рідними душами. Такі люди часто, часто бувають дуже довго можуть зустрічатися, дружити, взагалі бути знайомими. Бувають навіть такі історії, що все життя.
Це все про рідні душі. Буває таке, що з дитинства люди знайомі і так їм хочеться дружити все життя. В них їм просто легко, в них спільні інтереси і цінності, і, і це є нерозривне. Якщо порівнювати їх з іншими стосунками, з такими як кармічними стосунками, хоча рідні душі – це теж кармічні стосунки, і ще раз на цьому наголошую, тільки це з вашого рідного джерела. Тобто це кармічні стосунки з вашою рідною душею. Ви могли домовитися, зустрітися тут, наприклад, допомогти у чомусь один одному. І ви домов-, могли домовитися пройти якісь певні уроки разом, тому що любі стосунки, хоч це рідні душі, хоч це кармічні партнери, хоч це тим більше близнюкові душі, всі проходять уроки і всі у стосунках повинні розвиватися. Це найголовніше, для чого ми тут а, входимо у стосунки з духовної точки зору. Тому що стосунки – це наше навчання, це наш розвиток, це не про приємність, це про віддачу. Тобто це не про я беру, це про те, як я даю. Це любі стосунки. Тому майте це на увазі завжди. Самі, звичайно, легкі і приємні стосунки із тих всіх – це рідні душі. Виходять дуже міцні сім'ї. Це про тих людей, коли ви можете бачити, коли люди вже такого похилого віку ходять за ручки повсюди, вони завжди мають чим зайнятися разом, їм завжди не скучно разом, вони можуть проводити дуже багато часу разом. Це все йдеться про рідні душі. І якщо порівнювати це з кармічними парами, тобто не рідними душами, а кармічними парами, то це, звичайно, дуже велика різниця. Кармічні Кармічні стосунки – це завжди про дуже болісні уроки. Це про віддавання боргів один одному. І таким чином про великих вчителей, вчителів, роль великих вчителів один для одного. Тому кармічні стосунки дуже часто бувають між зовсім різними людьми. І дуже часто буває так, що ці люди віддають, віддають один для одного борги і потім можуть відпускати один одного. Звичайно, вже з'являються часто сім'ї, діти, і деякі люди навіть так і живуть до кінця життя, не відпускаючи один одного. А в кожного є свій погляд на це. І якщо люди настільки пропрацювали у тих кармічних стосунках себе, що їм вже разом стало добре, то це чудово. Якщо ж ні, то це кожен вирішує сам, це велике запитання. У рідних душ немає такого. Рідні душі будуть завжди цікаві один одному. Коли можна зустріти рідну душу? Рідну душу можна зустріти тільки у цьому випадку, коли ти вже знаходишся на певному розвитку, розвитку душі, тобто на певному рівні розвитку душі. Це коли ти самостійний або самостійна, цілісний, відповідальний за себе і за своє життя, реалізований, так? Знаєш, що ти хочеш від цього життя, знаєш, хто ти і куди йдеш. Ти не шукаєш закриття своїх дир, своїх травм і щастя і любові в інших людей. Ти можеш сам вже давати тим іншим людям щастя і любов. Тобто ти сам вже наповнений цією любов'ю і знаходишся в так, так у стабільному стані. Тобто твоє життя, воно наповнене. Ти сам для себе цікавий, цікава, нескучний. Тоді так, в тебе дуже великі шанси зустріти свою рідну душу і прожити з нею щасливо, довго, у гармонії і у повному достатку.
Але не завжди так виходить, іноді рідних душ ми зустрічаємо молодими і іноді не тоді, коли ми знаходимося вже у такому цілісному стані. Тоді, звичайно, це розкривається інакше. Або, або ви не можете по якійсь причині, можливо, бути разом, у вас є перешкоди, або ви будете вчитися і також пропрацьовувати певні уроки. Тільки у вас все це буде проходити набагато легше, тому що десь у минулих життів ви на це заслужили, на такий подарунок. І тому так швидко і рано зустріли свою рідну душу. Таке теж буває. Отже, друзі, я бажаю вам успіхів у цієї справи, справі, нелегкій справі. Я бажаю вам розвиватися самим, і тоді у вас набагато більше шансів створити щасливі стосунки. І тоді ви зустрінете ту людину, яка буде вам відповідати вашому внутрішньому стану. І до зустрічі, до наступного ролика. Я буду рада вашим коментарям і лайкам. Ви були на каналі Анаїс.